Сьогодні ми проведемо короткий огляд рюкзака від фірми Mil-Tec. Рюкзак, який ними позиціонується як штурмовий, в ньому є приставка Assault, Assault L в даному випадку, тому що є ще Assault S, який він менший по вертикалі, хоча загалом повністю повторює свого старшого брата. Цей рюкзак є надзвичайно популярний, він є буквально в кожному магазині, в кожному інтернет-магазині, ну, в абсолютній більшості так точно. І він надзвичайно різноманітний в плані камуфляжа, тобто може бути камуфляж як флектарну, це який перед нами, так і мультикам, звичайна олива, койот, аку, в криптеках почали вони робити. <clears throat> Тобто, ну, якби на будь-який смак і колір. Плюс е- його популярність забезпечує його ціна. Це, напевно, найбільш демократичний рюкзак такого типу, по, по найбільш демократичній ціні рюкзак такого типу на ринку. Чому так? Тому що фірма Mil-Tec, вона займається тільки проєктуванням в Німеччині, весь пошив – це Китай. Відповідно, це забезпечує дешеву ціну і це має певні свої е, мінуси. В цілому, зразу скажу, що цей рюкзак не є е, рівня там, дешевим китайським рюкзакам, які розлазяться після другої, третьої носки. Ні, він достатньо надійний, але він має свої мінуси, і ці мінуси закладені конструктивно. <clears throat> Щодо конструкції в цілому, значить, рюкзак має, зрозуміло, стяжки для фіксації об'єму. От. І, знявши стяжки, ми можемо розкрити його на сто вісімдесят градусів, його основне відділення. Воно, ну, достатньо містке, як на такий тип рюкзаків. Сюди спокійно поміщається бундесовський е, карімат-книжка або літній спальник і інше спорядження. Ну, щодо зимового спорядження, скажімо, зимовий спальник сюди поміститься, але це вже буде якби достатньо забитий простір. Тут хіба що попри нього вже прийдеться щось з боків впихати в основне відділення. Тому, коли кажуть, що цей рюкзак трьохденний, ну, скажімо так, я з цим не згідний, якби він достатньо близький до трьохденного, але він не є повноцінною трьохденкою. Це все-таки штурмовий варіант, просто великий штурмовий варіант. Друге відділення, воно відкривається не, не повністю, не на сто вісімдесят градусів. От, тут є, відповідно, кишені органайзери з сіточкою для дрібних елементів спорядження. І додаткові передні кишені, верхня і нижня, знов таки з додатковими кишенями для е, якихось там ножів, мультитулів і так далі. От. Плюс є стропи моле, як спереду, так і з боків, які дозволяють навісити додаткове, додаткове спорядження і підсумки.
Тим не менше, в плані конструктивності, в чому проблема і чому вони закладені самими виробниками? По-перше, це матеріал. Сам матеріал – це не кордура і це не нейлон, як багато хто вказує, це поліестер, сто відсотків поліестер. Для того, щоб він не промокав, було зроблено П В Х напилення. Є ось такі вставки прорезинені. От видно, як вони блистять на світлі. На них є трохи скарг. Там не кожен власник скаржиться, але часто бувають скарги, що вони під дією, очевидно, температури і дуже часто з прямих сонячних променів починають розсипатися, облазити і якби втрачають не тільки товарний вид, але й функціональне призначення. Крім того, одна дуже серйозна, одне конструктивне недопрацювання цього рюкзака – не закриті замки. Тобто ми бачимо, що замок є відкритим, тканина на нього ніяким чином не находить. Тобто було б набагато краще, якби тканина от, була випущена тут і закривала цей замок, тому що в випадку дощу, навіть якщо дощ буде не сильний, але тривалий, скажімо, якийсь там дрібний дощик буде моросити там дві години, замок промокає. От по цій лінії, по цій, по центральній частині пропускається вода, і вона проникає повністю в сам рюкзак і в тому, в те, що в ньому знаходиться. Причому це сто процентів конструктивне недопрацювання, ну, бо тому що випустити кусок тканини і загнути, нормально підшити, порівняно з вартістю загального рюкзака, це копійки. Тобто це реально, ну, просто недопрацювання е- конструкторів. Тут знов-таки вина не китайських товаришів, а власне конструкторів, які розробляли. І е, я бачив, коли деякі наші українські виробники беруть за зразок цей рюкзак, як найбільш популярний, вони теж роблять відкриті, відкриті замки, що не є добрим. Друга конструктивна проблема – це е, лямки. Значить, самі по собі лямки є тут достатньо зручними. Зараз я поверну, щоб світло краще падало. Лямки є достатньо зручними. Вони є широкі, близько, там, ну, я знаю, сантиметрів, більше п'яти сантиметрів. Е, м'які, з сіточкою, і спина, зрештою, з сіточкою. Тобто тут все гаразд, але кріплення самих лямок. Оцих от строп в оригіналі нема. Це, ну, фактично приблуда, які я сам пришив. Їх в конструкції, яка йде з заводу, немає. Відповідно, лямка, лямка кріпиться тільки в одному місці.
Ось цей шов. Сюди заходить. Отут, якщо пощупати, буде видно, відчутно, що закінчується пінка, вставка. І сюди заходить фактично тканина. Один шов. Більше ніяких інших точок кріплення лямка немає. Враховуючи, що ця тканина, це не кордура, <clears throat> а поліестер. То при серйозному навантаженні, там, скажімо, двадцять кілограмів, двадцять п'ять, а якщо грузити сюди якісь металеві предмети, то в принципі двадцять п'ять кілограмів сюди можна завантажити. То при такому навантаженні лямка може відриватися. Тому я ці приблуди сюди і пришив. Якби це була кордура, це би, ну, було ще допустимо. Для поліестера це заслабке кріплення. Знизу тут все гаразд. Тобто тут йде стропа, стропа кріпиться на, ну, звичайний трикутник, вона вшита в нього. Тут питань нема. Але прошивання просто в один шов лямки без додаткових кріплень в спинці <clears throat> – це заслабко для поліестера. Щодо функціоналу, функціонал тут такий, ну, базовий, скажімо. Фастексів для швидкого скидання немає. Ці фастекси це я пришив. І щодо самих фастексів, взагалі мушу сказати, що фурнітура тут достатньо посередньої якості. По-перше, це якийсь no-name, тобто, ну, це фурнітура невідомого китайського виробника, це ніякий там не Nexus, не <clears throat> Duem. От. І вона через якийсь час активної носки, тобто якщо в ньому там повзати, земля забивається, чиститься, то вона починає, ну, клинити. Ну, не обов'язково починає, але може почати клинити. Оця почала. Тобто от вона зараз на правий бік починає, <clears throat> починає злегка підклинювати, що не дуже добре, якщо його треба швидко скинути, тому що в заводському варіанті мало того, що немає фастексів швидкого скидання, якщо ще буде клинити пояс, а він тут є в вигляді, ну, просто широкої стропи, та, класичний пояс підтримки, то якщо він почне клинити, це буде не дуже добре. Е, грудної перемички тут немає, тобто ніяким чином. При потребі тут можна її, ну, присобачити, але якби виробник її сюди не надає. <clears throat> Щодо самих строп, ну тут таке, це вже дрібниця, що тут немає ніякого способу їх організувати і зачепити, щоб вони не бовтались, тому приходиться їх кудись там в молі запихати, <clears throat> щоб вони не висіли всі. Але організація строп — це вже дурниця, тут важливий загальний базовий функціонал. З додаткового функціоналу тут, ну, тобто фастексів швидкого скидання нема, грудної перемички нема. З додаткового функціоналу тут хіба що є кишені під гідратор. Ось так вона виглядає. Тобто на велкро з боку спини вона відкривається. Сюди вміщається півтора, двохлітровий гідратор. Ну, можна й два з половиною, але він тут буде, скажімо так, вже не дуже комфортно себе чути.
Ну, пробували, якби. Відповідно, ну, в цілому вона функціональна, тобто до неї тут до цієї кишені питань нема, на відміну від е, питань до, скажімо, лямок. В цілому, що хочу сказати по цьому рюкзаку. Рюкзак, ще раз повторюю, надзвичайно популярний. Його можна бачити всюди, на всіх, і на військових, і на страйкболістах, і на туристах, і на рибалках. Для туризму і рибалки питань по ньому ніяких немає. Ну, єдине, що промокання, якщо не носити чохол. Що ж до реального застосування у бойових діях, є питання по надійності лямок, дуже серйозне питання по надійності лямок, є питання по фурнітурі. Ну, питання там по ергономічності, по функціоналу, там лямки, перемички і так далі, це вже таке, це вже <laughs> зрозуміло випливає з самої ціни рюкзака, яка є надзвичайно, ну, скажімо так, демократичною порівняно з іншими. Фактично, по ціні цей рюкзак перший, який починається після китайського, ну, після китайського фуфла. Тобто це не фуфло, він не буде так рватися після третьої носки, як деякі китайські <clears throat> вироби. Але, відповідно, за нього прийдеться платити якби меншим функціоналом. Тому для тих, для кого питання надійності є ключовим, та є питанням там життя і смерті, ну, я не рекомендував би цей рюкзак, оскільки він в цілому, в цілому він є добрим, але він може, конкретний виріб може в певний момент взяти і підвести чи в плані надійності, чи в плані надійності фурнітури, чи, чи, чи лямок. І це може бути, може бути дуже <clears throat> суттєво.